29 травня голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко представив новопризначеного очільника Обухівської районної адміністрації. Ним став Микола Кравчук. До цього він працював виконуючим обов'язки директора комунального підприємства «Київблагоустрій». Уже 31 травня Микола Кравчук завітав на Кагарличчину, поспілкувався з керівництвом громади, керівниками комунальних підприємств, підрозділів міської ради. В Кагарлик начальник Обухівської районної військової адміністрації Микола Кравчук приїхав зі своїм заступником Іриною Старенькою.
31 травня в навчально-освітніх закладах Кагарлицької громади, а це 11 ліцеїв і одна гімназія в Кадомці, пролунав останній дзвоник. Пісню ту слухали 2849 учнів і 243 педагоги та батьки. 170 одинадцятикласників прощалися зі школою назавжди. Дев'ятикласників 295 і, звісно, немало їх підуть у інші фахові навчальні заклади за межами нашої громади. 18 випускників претендують на золоті медалі, двоє на срібні.
Свято останнього дзвінка в Кагарлицькому ліцеї номер 1 було проникнуто патріотизмом, вдячністю за те Збройним силам України, що такі от свята у нас відбуваються.
Слава Україні! Друзі, ми не могли привітатися по-іншому, адже всі наші думки зараз про одне – про біль війни та наближення перемоги України.
Дружнім було виконання гімну України. Злагоджено співали учні менші та старші, вчителі, батьки. Зворушливо. На святкову лінійку учнів 11 класу вивела їх класний керівник Альона Будник. Біля мікрофону директор ліцею Василь Мамій.
Завершується навчальний рік. Розпочинається пора шкільних канікул. Для кожного із нас цей день має своє значення. Для учнів це нова валіза знань за плечима. Для вчителів радість за виховання майбутнього покоління. Для батьків це мить, коли їхні діти стали на один рік доросліші. Я всіх вас вітаю з цим величним святом.
Переможцям конкурсів, олімпіад вручаються нагороди. Привітав всіх зі святом Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Кращим учням він вручив грамоти та подяки, а також іменні годинники. Депутати міської ради прийняли рішення про виділення коштів навчальним закладам громади з розрахунку 100 гривень на одного учня. Ліцей номер 1 отримав сертифікат на 35 тисяч гривень. На святі останнього дзвінка виступали першокласники та їх старші друзі-одинадцятикласники. Їм першачки подарували дзвіночки на пам'ять. А сам дзвінок, останній цьому навчальному році, пролунав в кінці. Це право надали учням 11 класу Едуарду Іщенку та Ярославу Висоцькому, а також ученицям першого класу Поліні Величко та Яні Телегей.
Із 410 учнів ліцею номер 4, нагадаємо, це колишня школа номер 1, на останньому навчальному році лінійку на 9 ранку 31 травня прийшли учні 1, 5, 6 і 11 класів з міркувань безпеки і обсягу укриття. Вели свято шкільного дзвоника Денис Ватулка і Максим Мартиненко. Директор ліцею Людмила Шевеленко привітала учнів, учителів, батьків, зазначивши, що не просто було працювати в умовах воєнного стану. Окремі побажання і слова подяки адресувала педагогам, а учням зичила гарних канікул і 1 вересня сісти за парти у мирній Україні. Людмила Михайлівна вручила шкільні грамоти або сертифікати відділу освіти Кагарлицької міської ради за успіхи у навчанні і суспільному житті ряду учнів ліцею. З теплими словами до зібрання звернулася секретар міської ради Людмила Демиденко. Бажала випускникам знайти свою дорогу в житті, педагогам мудрості і терпіння. А потім Людмила Вікторівна відзначила подяками Кагарлицької міської територіальної громади кількох випускників, які не тільки добре вчилися, а й були активними в громадському житті. Подяки і подарунки, а це були годинники, одержали Діана Рожанська, Олександра Мушта, Роман Салій, Денис Цимбал і Руслан Гнатов. А директору школи від міської ради вручено сертифікат на 43 тисячі гривень як внесок для проведення ремонту ліцею. За традицією, першокласники обіцяли бути схожими на старших членів учнівської спільноти. Одинадцятикласники промовляли прощальні слова. І от вже першокласниця Аліса Харченко з висоти плеча одинадцятикласника Руслана Гнатова подає останній у 2022-2023 навчальному році шкільний дзвінок. Потім випускники і самі захотіли подзвонити даром Валдая собі і всім присутнім. Анастасія Найдич дзвінко заспівала про шлях до перемоги. А потім першими увійшли в свій ліцей на символічний останній шкільний урок випускники. В добру путь, школярі і випускники, хай якомога скоріше мирним стане ваше навчання.
У Черняхові 30 травня сталася без перебільшення історична для села і громади подія. Місцевий храм великомученика Дмитрія Солунського остаточно перейшов у підпорядкування Православної церкви України. Раненько у вівторок члени парафіальної ради ПЦУ і прихильники прийшли до сільської церкви, зрізали на дверях замок та й увійшли до храму. Потім прибув Володимир Гергало, який є настоятелем Леонівської церкви Різдва Богородиці, і провів богослужіння, де були присутніми жителі села, члени парафіальної ради, обраної у свій час мешканцями Черняхова та інші співчуваючі. Молилися і за спасіння душ, і за нашу неминучу перемогу. Для охорони громадського порядку у Черняхові 30 травня перебувала велика група поліцейських і начальник Кагарлицького відділення поліції Вадим Бандура. Присутніми були також депутати міської ради Сергій Будюк, Іван Лисий та місцевий фермер Микола Лящук. Тепер у Кагарлицькій громаді лишається лише одна церква під егідою Московського патріархату – Свято-Троїцька у центрі міста.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей та за сприяння служби у справах дітей відділу молоді і спорту міської ради благодійний фонд «Рокада» провів розважальну програму для дітей внутрішньо переміщених осіб. Фонд «Рокада» засновано у 2003 році. «Рокада» – виконавчий партнер управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Мета фонду – надавати соціальну підтримку біженцям, шукачам притулку, мобілізувати спільноти біженців та сприяти їхній інтеграції в українське суспільство. Захід у Кагарлику фонд проводив при вході в Кагарлицький парк. Волонтери цього фонду «Рокада» організували для дітей справжні веселощі з іграми і конкурсами. Завершенням свята стало вручення його юним учасникам подарунків від благодійного фонду «Рокада». Новини спорту футбол. 31 травня на центральному стадіоні громади «Колос» відбувся повторний матч Кубка України серед аматорів. Володарями цього почесного трофею стала наша команда «Дружба» із Мирівки. Вітаємо переможців і готуємо більш детальну розповідь про футбольну подію в Кагарлику.